Дивіться сьогодні. Потап виправдався за втечу з України у розпал Великої війни і пояснив, чому досі спілкується російською. Крім цього, Євген Клопотенко показав свою квартиру в центрі Києва та вразив сумою, яку щомісяця витрачає на харчування. І наостанок ведучий Тімур Мірошниченко назвав ім'я найбільш недооціненого представника України на Євробаченні за всі роки. Це МАРС та зірки. Поїхали! Репер і продюсер Потап пояснив свою позицію щодо життя за межами України під час повномасштабної війни та прокоментував використання російської мови у творчості. Артист заявив, що не вважає себе емігрантом, попри те, що вже давно не з'являвся в Україні, а основну діяльність веде з-за кордону. З початку повномасштабного вторгнення Росії Потап неодноразово ставав об'єктом критики в українському суспільстві через мовчання, відсутність активної позиції щодо війни, а також за регулярні виступи за межами країни з російськомовним репертуаром. В інтерв'ю латвійському медіа на запитання журналіста про те, чому він не в Україні, Потап відповів: на відстані від батьківщини він все одно відчуває себе патріотом своєї країни. Я все життя за свої 20 років кар'єри за великим рахунком по півроку проводив за кордоном, а зараз просто більше. Тому всередині себе я нікуди не виїхав з України. У мене немає відчуття, що я покинув батьківщину і в мене еміграція. Я у повній зв'язці зі своєю жовто-синьою культурою та своєю країною, заявив репер-втікач. За словами артиста, відсутність на батьківщині не означає для нього внутрішнього відриву від неї. Ба більше, він дуже поважає свій рідний народ, хоч сам перебуває на значній відстані від нього. Дуже люблю та поважаю українців. Пишаюся нацією, воїнами, взагалі людьми. Дуже хочу добра Україні. Продовжую будувати міжнародний музичний холдинг. Більше працюю за кордоном, географія змінилася, висловився Потап. Проте публіка неодноразово звинувачувала Потапа в тому, що він користується ситуацією для розвитку власного бізнесу поза межами держави, залишаючись у тіні українського музичного простору. У Барселоні він відкрив офіс Мозги Інтернешнл, продовжує музичну діяльність і запускає нові проекти. Зокрема, створив формат «Славік Балаган», який орієнтований на іноземну публіку, зокрема російськомовну діаспору. Одним із головних каменів спотикання у ставленні до артиста є його вперте небажання відмовитися від російськомовних пісень. Потап регулярно виконує треки гуртів «Потап і Настя», «Мозги» та «Время и стекло». Всі вони були написані до 2022 року і здебільшого російською мовою.
За його словами, це частина його творчої історії. Ті пісні, які виконує російською мовою, були написані для російськомовної аудиторії. І зараз величезна кількість російськомовних за межами РФ і України. Це моя історія. Я все життя намагаюся відповідати на запитання тією мовою, якою мені їх ставлять. І якби ти звертався до мене українською мовою, то я б відповідав саме нею. А те, що цією темою маніпулюють, то що ж робити такі часи, прокоментував продюсер. При цьому Потап запевнив, що не відкидає українську мову і володіє нею вільно. Варто зазначити, що виступи з російськими піснями в період війни багато хто розцінює як байдужість або небажання чітко артикулювати свою підтримку саме української культурної ідентичності. Діліться у коментарях, яке у вас ставлення до репера Потапа. Якщо вам подобається наше відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками. Це дуже допоможе нашому каналу із просуванням. А ми йдемо далі. Український шеф-кухар Євген Клопотенко показав, який вигляд має його простора квартира в центрі Києва. 38-річний кулінарний експерт мешкає в орендованій оселі, за яку щомісяця платить 42 тисячі гривень. Екскурсію нерухомістю ресторатор провів для ютуб-проекту «По хатах». Він зауважив, що цілком задоволений своєю орендованою квартирою і поки не замислюється над тим, аби придбати власне житло в столиці, адже вважає це налаштуванням із минулого. Однак все ж, як зазначив шеф-кухар, має у своїй власності невеликий будинок поблизу Дніпра. У квартирі Євгена Клопотенка розташована доволі простора кухня, де, за словами ресторатора, він проводить найбільше часу. Зокрема, Клопотенко має на своїй кухні роторний випарювач. Він використовує прилад для швидкого осушення рідини з продуктів харчування. Також у цій кімнаті розташований телевізор, що є найбільшим в Україні. У спальні ресторатора стоїть велике ліжко, шафа, невеликий телевізор, стіл, а особливим елементом інтер'єру є картина борщу. Не менш цікавим є й гардероб Євгена Клопотенка. Так, наприклад, він має особисту колекцію вишитих сорочок, а також спідниць, у яких планує ходити протягом літа. У житлі шеф-кухаря є кімната, яку він називає гостьовою або ж складом. Там він збирає речі, що використовує не постійно, а лише за необхідності. Також Клопотенко зізнався, що кожного місяця витрачає доволі велику суму коштів на продукти харчування. За словами кулінарного експерта, за їжу він зазвичай віддає близько 40 тисяч гривень. Ресторатор зазначив, що ця сума майже дорівнює оренді його квартири в центрі Києва, яка обходиться йому у 42 тисячі гривень. Я витрачаю багато грошей на їжу, але якщо чесно, мені просто більше нічого і не потрібно. Я не збираю на щось там гроші. У мене є база – жити в якомусь місці і їсти. Це основа, а все інше, типу одяг і таке інше, мені не цікаво, поділився шеф-кухар.
Окрім того, Євген Клопотенко зізнався, що дуже любить ходити в магазин за продуктами. За словами ресторатора, він по-справжньому розслабляється, коли робить покупки. До речі, окрім більш звичних товарів, на кухні шеф-кухара є й доволі оригінальні продукти. Так, наприклад, Євген Клопотенко показав мариновані квіти магнолії та каперси, які зробив із кульбаб. А ми переходимо до наступної новини. Конкурсант від України на Євробаченні, якого не оцінили достатньо гідно, співак Меловін. Так вважає телеведучий Тімур Мірошниченко, який вже 20 років є офіційним коментатором конкурсу від України. Про це він розповів в інтерв'ю порталу Обоз.UA. Меловін представляв Україну на пісенному конкурсі Євробачення в Португалії з піснею «Under the Ladder», де посів 17 місце. Його фінальний результат точно не збігався з тим, що ми бачили і чули на сцені, каже Тимур Мірошниченко. Мені здається, що це максимально недооцінений виступ. Він щонайменше мав би бути в топ-10, тому радію, коли Мел знову і знову повертається на національні відбори. Вірю, що він знову потрапить на Євробачення і зможе довести, що той рік був прикрою випадковістю. Нагадаємо, співак Меловін тричі брав участь у нацвідборі на Євробачення. У 2017 році дійшов до фіналу, де посів третє місце, поступившись співачці Таяна та гуртові О.Торвальд. А у 2018 році став переможцем і представляв Україну на Євробаченні у Лісабоні. За результатами голосування журі співак набрав всього 11 балів. Водночас глядачі високо оцінили пісню і виступ, віддавши йому загалом 119 балів і сьоме місце в загальному заліку. Відповідно до системи голосування на Євробаченні, за результатами додавання суми балів від журі і від глядачів, Меловін посів 17 місце. У 2023 році виконавець з'явився у лонглисту учасників нацвідбору на Євробачення 2024, а вже згодом співака з піснею «Dreamer» оголосили одним із 10 фіналістів. У результаті співак посів третє місце, поступившись гурту «Циферблат» з піснею «Place I Call Home» та переможницям відбору Альона Альона та Джері Хейл з «Тереза і Марія». Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.